Який аромат мені порадите? Це запитання, яке я часто чую. Але відповідь на нього завжди буде індивідуальною, адже аромати – це не просто запахи, а відображення вашого настрою, потреб і навіть внутрішнього стану. Аромати впливають на нас по-різному. Деяким людям лаванда дарує спокій, а іншим викликає спогади. Хтось відчуває прилив енергії від цитрусових, а комусь вони здаються занадто різкими. Пачулі або сандал можуть здаватися загадковими та теплими, але не кожен любить їхню глибину. Тому правильний підхід – слухати себе та свої відчуття. Як знайти свій аромат? Запитай собі, що тобі зараз потрібно? Спокій та розслаблення. Обери лаванду, шавлію, ромашку. Більше енергії – пробуй цитрусові, евкаліпт, розмарин. Глибше занурення в себе – підійдуть сандал, мирра, пачулі. Відчуй аромат перед покупкою, якщо є можливість. Обирай те, що викликає приємні асоціації саме у тебе. Універсального аромату немає, бо кожна людина унікальна, як і її аромат. А який аромат зараз найближчий тобі? Поділися в коментарях.